Привіт! Мене звати Анастасія Прокопів, я тренерка з пілатесу та дієтолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про тренування під час критичних днів і основні правила. В першу чергу, якщо ви себе погано почуваєте, у вас є сильний біль, слабкість, багато виділень, тоді заняття в цей день краще пропустити. Але якщо в загальному ваше самопочуття в нормі, тоді ви можете зробити тренування. Є два основних правила. Це не робимо вправи на прес, все, де потрібно качати прес, а також не робимо вправи, де таз вище, ніж голова. Тобто всі містки, всі перевернуті позиції також не робимо. Для початку давайте з вами налаштуємось і зробимо тренування, яке безпечне при менструації. Сідаємо зручно на карімат. У вас може бути положення по-турецьки або діамант. Сядьте, як вам зручно, вирівняйте спинку, руки біля корпуса, за маківкою виростаємо вгору, плечі розтягують уявну резинку, сідничні кістки притискаються до карімата. Робимо два спокійних цикли дихання. Видих. Ще один. І з наступним вдихом починаємо витягуватись по передній лінії за підборіддям з грудини. Не просто завалюємо голову, а видовжуємось. Змінимо. За маківкою витягуємо зі спини. Далі повертаємось в центр. Права рука на ліве вухо. Відтягуємо від плеча, а інша ручка як присоска до карімата. Ліва рука на праве вухо. Ліктики згинаємо. На долоньках дві уявні скляночки з водою і з'єднуємо лопатки разом. І розширюємо, ніби пірнаємо водичку. Ще вдих. Пірнаємо. Працюємо максимально в зоні лопаток. Ще два. І ще один. Пірнаємо, залишаємось. Округла спинка. Штовхаємо між лопаток зону назад, погляд на низ живота.
І повертаємось в центр. Повертаємось на початок карімата. Стопи важкі, такі ніби у важких чоботях, руки на задню поверхню стегон. Робимо глибокий вдих. І з видихом нахиляємо таз до пупка. Вдих, виростаємо в рівну лінію. Ще два. Працюємо більше тазом, ніж спинкою. І повертаємо таз до пупка. Далі починаємо плавно стікати, так ніби викладаємо хребет за хребцем, стопи відриваємо і плавно лягаємо вниз. Стопи опускаємо, руки біля корпуса, плечі розширені. Задні нижні ребра, крижі направляємо до каремата, плечі розтягують уявну резиночку, шия довга. Зараз ми зробимо вправу, яка може полегшувати болі при менструації. Вона максимально розслабляє ось цей відділ поперека і таза. Покладемо такий трикутничок на таз, зробимо цикл дихання, з вдихом витягнемось за маківкою назад, за сідничними кістками вперед. З видихом ще більше притиснемо задні нижні ребра, вирівняємо таз. І з наступним видихом ми двома стопами відштовхуємо каремат, ніби хочемо з-під себе витягнути, і таз нахиляється до пупка. З вдихом ми стопами ніби підтягуємо каремат до себе, і таз повертається в протилежний бік. Знову видих. Ця вправа називається тазовий годинник. Ми дуже легко робимо перекат до пупка і від пупка, уявляючи в зоні таза циферблат, де пупок у нас 12, в іншій стороні 6. З видихом ми відштовхуємось стопами на 12, вдих, підтягуємо на 6. Ще видих і вдих. Дуже важливо в цій вправі не напружувати сіднички, не напружувати прес, а працювати дуже легко, направляючи таз в різні сторони. Ще раз працюємо за рахунок стоп. Сіднички, прес, все розслабляємо. І вже в цій зоні у нас починає корпус рухатись вгору вниз разом з тазом. Ще два. І один. Залишаємось по центру. І тепер по черзі кожною стопою направляємо таз на 3 і на 9 на нашому циферблаті. Також ніби переливаючи водичку справа вліво. Плечі розслаблені, сіднички розслаблені. І знову відчуваємо такий приємний масаж, ніби в зоні з'єднання поперека з тазом. Ще таз важкий, важкий, він так ледь-ледь переливається.
І ще продовжуємо. Глибоке дихання залишаємо. Вдих носом, видих ротом. І ще зробимо 2, 2, 1, 1. Залишаємось по центру і з'єднуємо наші 4 точки. 12, 3, 6, 9. 12, 3, 6, 9. Стопи активні. І знову ми промасовуємо цю зону. Слідкуємо, щоб ніде не зрізалися кути, і наше коло було плавним, рівномірним. Продовжуємо глибоке дихання. Ще 2. І 1. Змінюємо напрямок. Вдих півкола вниз, видих півкола вгору. Ще 12, 9, 6, 3. 12, 9, 6, 3. Зробимо ще 3 рази, відчуваючи кожну точку, плавно проїжджаючи, відпускаючи всю напругу в цій зоні. І залишаємось наступний раз по центру, не нахиляючись в жоден з боків. Розслабляємо знову плечі, налаштовуємо тіло. За колінами з'їжджаємо вправо, погляд вліво і витягуємо спинку. З видихом повертаємось назад, змінюємо положення. Вдих, прокрутились. І видих, повертаємося ще. Вдих. І видих. Залишаємось. Скруточці. Відчуваємо скруточку як рушничок від плеча до колін. І ще змінюємо в інший бік так само. Видовжуємо приємне витягнення спинки. Далі повертаємось в центр, піднімаємо ліва, права, руки на задню поверхню стегон і знову з перекатом, хребець за хребцем, піднімаємось вгору. Сідаємо в положення Z-set, права стопа назад, коліна на одній лінії, сіднички притискаємо, руки видовжуємо в сторони, плечі далеко від вух, шия довга. З вдихом потягнемось вліво в нахил і виростаємо вгору. Ще раз вдих, рука сильна в опорі. І видих. Ще продовжуємо. Гарно впираємось в опорну руку, відштовхуємось, а іншою видовжуємось в діагональку. Уявіть, що ви тренуєтесь між двох стін і вас ніби притиснуло, ви не можете нахилитись ні вперед, ні назад. Працюємо в одній площині. Вдих і видих. Ще два.
І видих. І наступний раз залишаємось в нахилі. Відштовхуємось, витягуємо і правий, і лівий бік. І за долоньку нас ніби хтось потягнув. Між плечима і вухами є відстань. Далі з видихом починаємо відштовхуватись опорною рукою і прокручуватись в паралель з підлогою. За долонькою все ще продовжуємо тягнутись паралельно до підлоги. Далі з вдихом прокручуємось знову в нахил і ще раз. Видих в паралель з підлогою. Відчуваємо, як по спинці йде гарне, приємне витягнення. І знову назад. Продовжуємо. Видих. І вдих. І наступний раз. Прокрутились. Залишаємо праву руку в опорі. І вдих, виштовхуємо грудину вперед, відриваємо сідничку. Видих, округляємось назад. Погляд на низ живота. Ще. Вдих, потягнулись за грудиною вперед. Видих, округлились назад. Ще один раз вдих. І з видихом залишаємось, округла спинка. Повертаємось в нахил і змінюємо в інший бік. Вдих, витягуємо і лівий, і правий. Пам'ятаємо, що ми між двох стін, задні нижні ребра направляємо назад. З видихом прокрутились. 3. І вгору ще 2. І вгору. І останній раз залишаємось. Прокручуємось в нахил і виростаємо вгору. Провертаємось зразу на живіт. Долоньки залишаємо біля грудини, ліктики біля корпуса. І тепер направляємо таз вниз, передні нижні ребра. І у нас автоматично ніби припіднявся живіт. Витягуємось за маківкою вперед, за стопами назад. Ліктики біля корпуса, поки що у нас розслаблені плечі, розслаблена спинка. Далі, впираючись знову ж таки в таз, з вдихом ми видовжуємось за маківкою вперед, за стопами назад. З видихом ще більше притискаємо таз в опору. І з наступним вдихом ми видовжуємось за маківкою і розкриваємо грудний відділ, виштовхуючи себе нижніми ребрами вперед. Лопатки стікають вниз, ліктики тянуться назад до стоп. З видихом ми, видовжуючись вперед за грудиною, викладаємо хребець за хребцем в попереднє положення.
Слідкуйте, щоб піднімались не дуже високо. Наше завдання більше витягнутися вперед і назад, ніж піднятися вище. Тому ми починаємо тягнутися за маківкою і розкривати грудний відділ, лопатками стікати вниз, впираючись все ще в таз. Якщо ви відчуваєте більше поперек, значить трішечки живіт провалився. Спробуйте менше піднятись, більше впиратись тазом. І ще вдих, потягнулись, потягнулись. І видих, опускаємось вниз. Наступний раз залишіться в верхній точці. Зробіть 3 цикли дихання. Вдих. З видихом ніби ще більше розкриваємо грудину, знову видих. Ще один. І наступний раз з видихом опускаємось вниз, хребець за хребцем. Наступний раз, хто готовий ускладнювати, робимо вдих, піднімаємось вгору і з видихом відштовхуємось на рівні руки разом з тазом. Погляд перед собою, плечі широкі, таз направлений до голови. І з видихом опускаємось, видовжуючись за грудиною, ліктики назад, хребець за хребцем, опустились вниз. Ще раз вдих. І видих. Піднімаємось, вдих вгорі. І видих, опускаємось, опускаємось за ліктиками, тянемось назад. Зверніть увагу, що все навантаження йде на руки. Знову ж таки, поперек не відчуваємо і не провалюємось животом вниз. Знову вдих. І на руках видих, відтискання. Вдих. І з видихом опускаємось вниз, вниз, вниз. Хребець за хребцем. Ще один раз піднімаємось. Вдих, з видихом відштовхуємось і залишаємось у верхній точці. Ліва стопа позаду, коліна на одній лінії, сіднички притиснуті, руки в сторони, плечі далеко від вух. З вдихом починаємо нахил, опора на долоньку, правий бік. Видих, відштовхуємось вгору. Ще вдих, нахил, видовжуємо і лівий, і правий бік. Уявляємо себе між двох стінок і працюємо в одній площині. Задні нижні ребра направляємо назад. І залишаємось в нахилі. Прокручуємо видих в паралель з підлогою, тянемось вперед. І вдих, опорна рука відштовхується. Розширюємо простір між лопаток. І ще слідкуємо, щоб ліктик нікуди не тікав. Видих.
Вдих. Наступний раз залишаємось в скруточці. Тянемось вперед, сіднички притиснуті. Опускаємо ліву руку і вдих, штовхаємо вперед. Відриваємо сіднички і навпаки притискаємо. Ще вдих, лопатки разом. Видих широко. Ще один раз залишаємось. Округляємось назад. Прокручуємось у нахил. Повертаємось в центр і змінюємо. Вдих, витягуємо і правий, і лівий бік назад. Ще два, плечі далеко від вух. І останній раз вдих, залишаємось в нахилі. Скруточка, видих. І вдих. Ще два. Видих. І вдих. Наступний раз залишаємось, сіднички притиснуті. Тянемось, відчуваємо по спинці приємне витягнення. Повертаємось назад, виростаємо вгору і міняємо положення в квадрапед. Опора на 4 точки, долоньки під плечима, коліна під кульшовими, гомілки і стопи лежать на каріматі. З видихом відштовхуємось у кішку вгору, погляд на низ живота. Вдих, витягуємось за грудиною, таз від пупка провертаємо. Ще раз. Видих, округлились, погляд на низ живота. І вдих. Вперед. Наступний раз округляємось, залишаємось, відштовхуємось руками. Повертаємось в центр. Таз на п'ятки. Заняття завершене.